Вітаю колектив. Ну що, дрова ми з вами рубали? Рубали. Тепер же ж їх потрібно повозити, поскладати. Тож думаю, як буду возити, то й заодно і трішки пару якихось там кадрів та й зніму. Куди возю, чим возю, як складаю в такому плані. Ось так тут все і залишилось, ті, що були тоді нарубані на 4 частини, я казав, я перерубав, така купка вийшла. Ось зараз тачечку пригнав. Буду на тачечку накладати і так трішки повозимо. Такий процес возіння, складання дров. Кому цікаво, залишаємося, дивимося.
Так, приїхали на місце дислокації. Ось такий дровничок на два таких засіка. Сюди вміщається десь, якщо тракторні прицепи, ось ці два ПТС-4, то півтора прицепа, напевно, влазить. Таких славних прицепів, якщо то півтора прицепа вміщається. Це ось ту половину я вже заклав, можна сказати, там ще можна щось підкласти трішки, але то вже так. І цю майже тут ще буде один точно ряд. Ну, а другий, можливо, трішки буде виступати за межі. Але сюди буду складати скільки влізе. Тому складаємо. Так, ну, перша тачка є. Трішки там зверху доклав. І почав наступний раз. Все, їдемо по наступну.
Так, ну ось так виглядає дві тачки, грубо кажучи. Ну, поки все, буду далі возити, складати, а вже потім покажу готовий результат, яка ж, чи закладемо цей ряд один, чи може і навіть ще один почнемо, так як, ну, ще один якраз буде. Трішки він буде не зовсім під накриттям, але тут козирок трішки виступає, то нормально. Тому я продовжую. Вже як перевезу, то ще включуся. Так, чотири тачки. Ось так виглядає. Майже половина. Ще одна. Буде половина. П'ять тачок, половина рядка. Зараз чотири. Помаленьку рухаємось до гори. Продовжуємо. Ну що, перевозив я ту купку, що була нарубана. Ось так вийшло. Порядкові настільки заклав. А по тачках 6 повних тачок. Ще, я думаю, тут, ну, зо три, напевно, плюс-мінус війде. Ну, але це таке, скільки не війде, то все наше. Ось так, зараз ще піду покажу ту купку, що дійсно я її перевозив. Ну ось, була купка рубаних дров, нема купки рубаних дров. Ніби так, як лежала в купці, то така величенька була, а всього-навсього 6 тачок. Ну, але і тачки ж були, якби, вгрузені по максимуму, не маленькі. Тому такий відосик про те, куди, як возю, складаю нарубані дрова. Все, на цьому. Всім дякую за увагу, всім до побачення.